Вітаю вас! В ефірі «Кохай мене!» Мене звати Олександр Горний. Сьогодні ми будемо розібратися нашими стосунками. Сьогодні стосунки допомагають з ним кожен багатьох організму. І так, хтось там прийде в гості. Це Бобдега Браун. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Вітаю вас, Бодека. Розкажіть, де ви з ним... А, куди ти пішов? А ну просто грай! Не хочу! Ти мене доведеш до що? Розкажіть, я сказав! Нет! Все. Тепер відповідь правильний. Наступне питання. Кожен день за стосунками розповідайте. Розповідай швидше. Правильна відповідь. Ти вже розумівся. Це ніколи ти не ображайся. Це неправильна відповідь. Ти тіряєш ноль. Ну все, так і колесо фортуни. Ні, кохай мене. Прийшлайте. Ай!
Знайди своє на Foxtrot U A.
Вітаю в ефірі Pixel News. Мене звати Тамі Бен, і сьогодні ми будемо розібратися з своєї команди.
Сьогодні ми будемо розібратися найулюбленіші програми на каналі Pixel і ем один. Сьогодні у програмі Коп арештує людей.
Foxtrot U A.
Наступним разом Валентину Салямі арештують в тюрмі. Насправді Валентину Салямі коштує недорого, коли